Увага, увага! Повідомляю вам, що нарешті ця довга та важка зима закінчилася. А це означає, що до нас вже прямує свято весни восьме березня. І якщо ви досі не знайшли той самий ідеальний подарунок для своїх квіточок, то ми вирушаємо вам на допомогу. Я підготувала для вас підбірку товарів, які будуть класними і крутими подарунками вартістю до чотирьох тисяч гривень, ну або до ста доларів. Тож, усі посилання, як завжди, в описі під цим відео, ну а ми починаємо. І почну я зі свого особистого фаворита цієї підбірки, це масажер Naipo з підігрівом для плечей та шиї. О, ну це просто щось неймовірне. Ви просто зобов'язані його спробувати, бо після нього ваше життя точно не стане таким, як раніше. І взагалі шийно-плечовий пояс у багатьох найпроблемніший через сидячу роботу, неправильну поставу та постійне використання гаджетів не перед очима, а з нахиленою головою. Тому такий масажер, на мою думку, це просто must-have для кожного. Він оснащений восьма масажними вузлами, які виконують розминальні рухи у різних напрямках. Це, по-перше, покращує кровообіг, а також допомагає зняти больові відчуття та напругу у м'язах. Також масажер має три рівня інтенсивності роботи та функцію підігріву, що, звісно, підвищує результативність масажу. Взагалі, масажери Naipo у нас дійсно користуються популярністю, бо це дуже крутий, нестандартний і, головне, корисний подарунок. І я, наприклад, теж планую подарувати такий своїй мамі і, може, нарешті частіше буду приїжджати до неї в гості. Ціна такого масажера зараз дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І я можу ще дуже довго вам про нього розповідати, але нам вже час рухатися далі. А наступний товар, що залітає до нашої підбірки, це фотокамера миттєвого друку Instax Mini одинадцять. Це дуже крута річ, бо фото на Instax – це завжди щось особливе. Це не телефон, де ти робиш купу кадрів, поки не знайдеш той самий ідеальний. Тут от як вийшов кадр, так і вийшов. І в цьому є якийсь його, е, шарм і навіть трушність. І фотки з Instax навіть не ідеальні, це, е, завжди викликають в тебе емоції саме того моменту. І, як на мене, Instax Mini – це прям один з найкращих варіантів подарунку. Бо я, наприклад, його ж собі дуже сильно хочу, але постійно відкладаю цю покупку, бо знаходжу якісь більш важливі справи. Ціна зараз його три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Я нагадую, що усі посилання в описі до цього відео, ну а ми рухаємося далі. І наступний варіант подарунку – це дзеркало Jordan Judy.
І це не просто дзеркало, а дзеркало з підсвіткою і не одне, а одразу чотири. Основне центральне, бокове та два дзеркальця зі збільшенням у два та п'ять разів. Тож тепер можна оглядати себе з усіх боків. Підсвітка має три режими: тепле біле, нейтральне та холодне біле, і є можливість регулювання інтенсивності освітлення. Але моя улюблена фішка цього дзеркала – це наявність цифрового годинника на підставці. Я з тих дівчат, котрі, сідаючи наводити красу, геть втрачають почуття часу і через це нерідко спізнююсь. Тому, як на мене, таке рішення – це прям супер зручно і, наприклад, можна засікати час на витримування якоїсь масочки. Ціна такого чуда дзеркала дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну а ми продовжуємо. І наступний наш варіант – це товар теж з категорії б'юті-гаджетів, стайлер для волосся Philips. Якось у своєму огляді різних гаджетів для волосся я вже казала, що вважаю випрямляч найуніверсальнішим, так як з ним можна як накрутити волосся, так і випрямити. Ну а так як холода поступово відступають і все більше хочеться якихось експериментів, то такий стайлер буде дуже актуальним і корисним подарунком. Цей випрямляч від Philips має керамічні пластини з олією арганії для швидкої і легкої укладки, а регулятор температури від ста двадцяти до двохсот тридцяти градусів. Стайлер оснащений потужною іонною системою, що робить ваше волосся більш таким слухняним і блискучим. І моя вам порада, навіть якщо у вашої подруги, мами, дружини, дівчини вже є стайлер, новий ніколи не буде зайвим. От у мене, наприклад, зломаний, тому наводжу красу прямо у кадрі. Ціна цього Philips зараз дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Ну що, наступний. Ще один варіант подарунку, який би я вам запропонувала розглянути, це така портативна колонка Divoom Mocha у такому яскраво-червоному кольорі. Взагалі, колонки від Divoom вже встигли себе зарекомендувати як одні з найкращих у співвідношенні ціна-якість. Але перше, на що звертаєш увагу у Divoom Mocha, це її дизайн. Колонка йде у такому захисному кейсі, що вже дуже зручно для того, щоб усюди брати її з собою. Всередині кейса нас зустрічає сама колонка, набір дротів Type-C ю ес бі для зарядки та перехідник три і п'ять. Також є ремінець для самої колонки і моє улюблене – це набір стікерів. Чесно, от останнє взагалі просто підкорило моє серденько. Ну ви на це подивіться.
І взагалі весь цей дизайн, поєднання кольорів, як воно все продумано, гарно, трошки з таким відгуком ретро-стилю. Ну це все просто не може тебе не зачепити. Звісно, що крім дизайну, звук цієї колонки теж на високому рівні. Divoom Mocha оснащена чотирма драйверами загальною потужністю сорок ват та технологією ді ес пі, що забезпечує дуже об'ємне звучання на всі триста шістдесят градусів. Тож така колонка буде кайфовим, стильним і, звісно, що корисним подарунком на будь-яке свято. А ціна її зараз усього три тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну що, давайте дивитися, що у нас там далі. Хтось полюбляє слухати музику в колонках, ну а хтось в навушниках. Тому ще один варіант подарунку з категорії аудіо – це навушники Huawei Freebuds п'ять i. До речі, це наша новинка, тому якраз може стати чудовим подарунком. Huawei Freebuds п'ять i працюють з операційними системами Android та iOS. Навушники мають активне шумопоглинання до сорока двох децибел. Відтворюють вони широкий діапазон частот та мають додаткові налаштування еквалайзера. Звісно, що у них є сенсорне керування, за допомогою якого можна перемикати режими шумопоглинання, керувати відтворенням та гучністю музики тощо. У нас навушники у такому класичному білому кольорі з глянцевим покриттям, проте вони також доступні ще у матовому чорному та матовому блакитному. І знов-таки, навіть якщо у людини є навушники, нові ніколи не будуть зайвими, бо з часом динаміки, так би мовити, все одно зношуються і звучання погіршується. І такий подарунок вам буде коштувати усього дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну що, рухаємося далі. Ще одним варіантом подарунку можуть бути фітнес-трекери Xiaomi Smart Band сім Pro. Думаю, багатьом знайомі ці гаджети від Xiaomi. Я особисто люблю фітнес-трекери за їх простоту та функціональність. А так вони суміщають у собі усі основні необхідні функції смарт-годинника і при цьому мають безліч спортивних режимів з вимірюванням усіх основних показників здоров'я. І взагалі, мені здається, що вже саме час готуватися до пляжного сезону у Криму. У нової версії Xiaomi Smart Band сім Pro вже значно збільшений AMOLED-дисплей діагоналю один шістдесят чотири дюйма, і ще більше це наближає його до смарт-годинника. Фітнес-трекер має більше ста спортивних режимів, вбудований джі пі ес та здійснює цілодобове вимірювання серцебиття та рівня кисню у крові, а ще відстежує якість вашого сну. Я, до речі, зазвичай не дуже люблю спати зі смарт-годинниками, тому що це незручно і насправді не дуже корисно. Проте фітнес-трекери Xiaomi достатньо легкі і створюють значно менше дискомфорту.
Ціна цих трекерів зараз три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну а ми рухаємося далі. Наступний варіант подарунку – це наш, напевно, вже рекордсмен, котрий неодноразово попадав у різні підбірки – електроштопор. І такий девайс точно не втрачає актуальності, як і вино. Звісно, що коли нам, дівчатам, хочеться випити бокал вина, ми знайдемо тисячі способів, щоб відкрити пляшку. Проте з цим штопором проблема відкриття пляшки буде вирішена раз і назавжди. Тому такий подарунок – це корисно, зручно і економічно, так як його ціна зараз тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. І, до речі, напишіть нам у коментарях, яким ви найоригінальнішим способом відкривали пляшку з вином. І в продовження теми таких корисних побутових товарів для дому в нашу підбірку вривається оцей гріндер для спецій. Здається, що це якась дрібничка, але насправді це дуже корисний девайс, а ще він гарно виглядає і буде стильно дивитися на вашій кухні. І коли приходять гості, поставити такий подрібнювач для спецій до столу, як то кажуть, не соромно. Працює цей гріндер від шести батарейок, а знизу ви можете регулювати ступінь помолу спецій. Ціна одного такого гріндера усього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну що, а ми рухаємося до останнього нашого варіанту подарунку. Друзі, якщо ви так і не обрали той самий ідеальний подарунок серед запропонованих нами варіантів, хоча, на мою думку, це неможливо, вам просто варто ще раз передивитися це відео. Пропоную вам універсальний варіант – сертифікат на покупку техніки у всій мережі магазинів Citrus. Іноді люди недооцінюють зручність та корисність сертифікатів, вам не треба ламати голову над подарунком, а людина зможе обрати, що їй дійсно потрібно, або отримати знижку на товар, який вона, наприклад, давно хотіла. Ну що ж, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково ставте вподобайку, напишіть нам в коментарях, який товар вам сподобався найбільше, а може взагалі ви б хотіли на якийсь з них більш детальний огляд. Про все це пишіть нам та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Все буде Україна!